Чотири місяці минуло, як почали будівництво заводу. Де завод? Що треба зробити, щоб почати будувати завод? Що треба для того, щоб закінчити будівлю, яку він пообіцяв там атошникам? Будова майже не будова, там чотири муляра працює. Коли вона закінчить свою роботу? Що треба робити, щоб навести лад з маршрутками? Конкретні вимоги є людей, які то поставили ці питання. Конкретні, і конкретні відповіді мають бути. Прозорий тендер – це багато? Напевно, ні. Повернення грошей пільговиків, які перевозять маршруточники з дві тисячі восьмого року. Це проблеми? Де ті гроші?
Ми, ми від себе, тобто як від цивільного корпусу Азов, підтримуємо спілку, значить, атошників України, тобто вони попросили нас доєднатися. Відповідно, ми тут готові стояти з ними. Зараз буде відбуватися сесія, наші представники, значить, зайдуть всередину, тобто і подивимося, чи міська рада буде йти на контакт з нами, чи ні.
Чи ми хочемо розглядати питання, чи будемо?
Сесії не буде, допоки не будете розглядати наші питання і не вирішити, допоки перший учасник бойових дій не отримає землі. Нам це вже надоїло. І ми будемо стояти, ви думаєте, нас зморите тут? Хер ви вгадали це. Ми таке гамно бачили там на сході, що ви тут вам не сниться навіть.
Ми не почнемо нічого.
Ми не зможемо бігти поперед паровозу, тому що насправді, ну, є процедура, є, є е, якісь часові е, рамки. Просто це треба пояснювати хлопцям, сказати, з чим, ну, в якому часі це відбудеться і які ділянки вони отримають.
А яким чином буде розпоряджатись міська влада цими землями? Де є якісь гарантії? Де є прямо передбачена передача цих земельних ділянок учасникам АТО?
Станом на, на сьогодні є напрацьоване рішення, що ми звертаємося до е, очільника Львівської О Д А пана Синютки і до е, Держгеокадастру стосовно того, щоб е, надати землі, які є біля Львова. Е, тобто це рішення сьогодні має виноситись на сесію. Е, якщо їм така умова підійде, тобто я думаю, що більшість депутатів підтримує і землі будуть. Та, тобто це тільки тут вже треба е, наступне питання слідкувати чітко, хто отримує ті землі, чи вони дійсно отримують ті землі учасники АТО, і слідкувати вже за списком тих людей, хто буде отримувати.